Вітаю вас в ефірі телеканалу НТК «Події дня» четверга, 16 червня. У студії Тамара Приходько. Сьогодні розповідатимемо про такі факти та події. Фахівці Офісу реформ намагалися донести людям переваги об'єднання громад. Підприємці Коломиї не поспішають змінювати вивіски на вимогу влади. Перші випускники в Генезі завершили навчання слухачі школи громадянської журналістики. Третій фестиваль церковних хорів «Піснеспіви душі» відбувся в Палаці культури «Народний дім». На Коломийщині відбувся теоретично-практичний семінар для працівників лісового господарства. Тепер про це та інше більш детально. Адміністративно-територіальна реформа в Україні набирає обертів. Проте на Коломийщині діє лише одна об'єднана територіальна громада. Фахівці Офісу реформ намагалися донести людям переваги таких об'єднань на прикладі уже утворених громад. Деталі від Надії Ніплюхіної.
Сьогодні Україна переживає багато змін. Якщо деякі реформи влади залишаються на папері, то децентралізація влади уже в дії. Мова йде про об'єднання територіальних громад. На Коломийщині наразі створена лише одна Печеніжинська громада. Вона сама тепер розпоряджається своїми коштами, думає, де взяти надходження, на що спрямувати видатки. У селах проводили сходи селян. Переважна більшість проти приєднання до інших населених пунктів. Люди побоюються, їхній голос після об'єднання ніхто не братиме до уваги, коштів бракуватиме, школи закриють. Тому тепер фахівці Офісу реформ їздять містами і розповідають про переваги об'єднань.
Громадам передаються ресурси і передаються повноваження. І питання свого розвитку подальшого вони вирішуватимуть самі. Сьогодні, як ніколи, їм дається можливість використати ті шанси, які нам дає держава, щоб самим побудувати ту громаду, яку ми хочемо. Не дотаційну, та, яка не просто існує, а має шанси для розвитку. Побудувати ту громаду, яка цікавить в першу чергу власних мешканців, так, яким будуть надаватися якісніші послуги, бо вони будуть більше наближені до кожного мешканця, які не схочуть виїжджати з села.
Тепер кожна громада сама думатиме, звідки брати гроші на покращення життя селян, утримання закладів, ремонт доріг. Наразі держава виділяє медичну та освітню субвенції і дотації для покращення інфраструктури. Її отримали три об'єднані громади Івано-Франківщини. Щоправда, це, ймовірно, буде лише цього року.
Є чітко визначені напрямки, що ці кошти можуть бути використані задля розвитку інфраструктури об'єднаної територіальної громади. Вони повинні витрачатися відповідно до плану соціально-економічного розвитку, які затверджені на Раді об'єднаної територіальної рішенням сесії Ради об'єднаної територіальної громади. І я так розумію, врахована думка представника кожного населеного пункту тієї громади. Наші громади Печеніжинська, Верхнянська і Старобогородчанська Використовують в основному їх на відновлення, на капітальні ремонти доріг і капітальні ремонти адміністративних будівель, центру надання адміністративних послуг, інших бюджетних установ.
Кожна місцева адміністрація має сформувати перспективний план спроможних громад. Його має затвердити Кабінет міністрів. Це фактично карта області, яка складається з громад, які за попередніми оцінками і розрахунками можуть надавати весь комплекс послуг і реалізовувати всі повноваження органів місцевого самоврядування. Перспективний план готують, аби бачити, як буде відбуватися об'єднання. Деякі села проти будь-якого об'єднання, зокрема Нижній Вербіж, П'ядики та Корнич, хотіли залишитися самостійними одиницями. Вони були проти об'єднання з будь-якими населеними пунктами, зокрема із Коломиєю.
Для того, щоб врахувати, бо ми знаємо, що наш менталітет прикарпатців такий, що вони відстоюють власне бачення, власні позиції, інтереси власної громади. І це є дуже добре, що вони дбають про громаду. Тому були представники з кожної з цих громад і їм казали, що докажіть свою, бо фінансові показники не завжди говорили в користь громади, розумієте? Наближеність до центру. Наближеність до центру, а ми знаємо, що відстань до 25 кілометрів, як казав голова, що дітки ходять, я так розумію, ваші дитячі садочки в місті Коломия, ваші школи отримують інші послуги в місті. Чомусь вони вважають, що це, мабуть, краще. Тому, а чи через фінансову неспроможність, чи через недотримання вимог методики, тобто вони в радіусі 25-кілометрової дії від центру міста Коломия, вони були не затверджені у розпорядженні Кабінету міністрів. Попри те все, люди вбачали, що вони спроможні, і ми попросили, надайте документи, які підтверджують, що ви дійсно спроможні, що ви зможете функціонувати, не просто, вони кажуть, ми зможемо існувати самі. Ні. Існувати вже державу не задовільняє. Держава хоче, щоб ці громади розвивалися і рухалися вперед. Не були представлені в адміністрації жодні документи.
Оскільки ці села знаходяться в радіусі 25-кілометрової зони біля Коломиї, то в перспективному плані вони будуть подані в межах Коломийської територіальної об'єднаної громади. На зустрічі був міський голова Коломиї. Ігор Слюзар нагадав, що зустрічався з представниками усіх громад. Тягнути в Коломийську об'єднану не буде нікого, хоча нікому й не відмовить. Але тепер мешканці навколишніх сіл не зможуть безкоштовно возити дітей в садочки, школи, гуртки Коломиї, а ще мають потурбуватися, куди звозитимуть своє сміття. Коломийське сміттєзвалище тепер для них буде закрите.
Коломийська влада і громада ще кілька місяців тому після спільного обговорення прийняли рішення про зміну вивісок в історичному центрі Коломиї. Люди переконані, реклама аж ніяк не додає затишку нашому старовинному місту. Проте підприємці не поспішають змінювати обличчя своїх закладів. Деталі від моїх колег.
2 місяці тому в силу вступило рішення міської ради про зміну вивісок у центрі міста. Після громадських слухань підприємцям надали зразки та прописали правила, яким стандартам повинна відповідати зовнішня реклама на будівлях. Це має бути стриманий колір, відповідний розмір вивіски, дизайн, який вписуватиметься в старовинну архітектуру, нагадує заступник міського голови Олег Дячук.
Ніби і не мало, і ніби і не багато 2 місяці, але перші ластівки вже є. Підприємець Пилипів, це є магазин по вулиці Січових Стрільців, підприємець Ловчий, це є аптека ДС по вулиці Чорновола. Ну, з розумінням вони поставилися до нового положення, привели відповідність до положення.
Рішення прийняли, проте виконувати його підприємці не поспішають. Наразі лише три вивіски в історичному центрі міста змінили. Вони красиві, виглядають стильно та по-європейськи.
І якщо звернути на них увагу, то видно, що це вже гарно, це має якийсь свій стиль, це виглядає, ну і в першу чергу воно відповідає положенню, яке затверджено Коломийською міською радою, тобто люди дотримуються закону. Якщо подивитися, ну, в порівнянні, вже це нова вивіска згідно нового положення, і поруч стоїть той, ну, скажімо, рекламний щит, бо інакше його назвати не можу, <laughs> хтось вважає його рекламою, але то є рекламні щити величезні, то різницю зразу видно і, ну, воно гарно.
Змінити вивіски підприємці повинні власним коштом. Якщо попередньою рекламою пошкодили фасад будівлі, то її ремонт теж лягає на плечі підприємця.
Бачите, перші ластівки є, підприємці з розумінням ставляться до цього. Я їм дуже дякую, що вони вже проводять цю роботу. Так, я розумію, що це певні кошти, але це є зовнішній вигляд нашого міста. Беріть приклад з тих підприємців, які я перше озвучив.
Проекти повинні затвердити у відділі архітектури Коломийської міської ради, каже Олег Дячук. Тут вкажуть на недоліки та порадять, як зробити рекламу кращою.
Затверджується відділ архітектури і містобудування. Тобто це є там повністю безкоштовно, вони можуть там дати свої зауваження, зауваження усуваються і наступний раз вони проходять, якщо ці зауваження усунуті, їм паспорт цієї рекламної вивіски затверджується, і вони можуть звертатись до відповідних підприємців чи рекламних агентств і виготовляти вивіски згідно паспорту.
Якщо впродовж року підприємці не виконають постанову міської ради, то з ними спочатку проведуть роз'яснювальні бесіди, згодом вивіски знімуть без узгодження з власником.
Якщо за цей рік вони не змінять вивіску, то після того вони отримають повідомлення і будуть мати ще місяць на добровільне усунення недоліків. Якщо вони через місяць не усунуть після повідомлення, до них прийде муніципальна дружина і ще дасть їм 2 тижні на <laughs> усунення цих недоліків. Якщо через 2 тижні вони цього не усунуть, то муніципальна дружина буде вимушена демонтувати Ну, рекламу чи вивіску, і після того дана вивіска буде складована в відповідному місці, вона там не пропаде, нічого там буде стояти, але за примусовий демонтаж підприємцю буде виставлений рахунок.
До прикладу, такі міста, як Львів та Івано-Франківськ, уже втілили проекти зі зміну вигляду вивісок та зовнішньої реклами. Це додало їм шарму та затишку, тому міська влада просить усіх підприємців не зволікати, а зробити крок до європейської Коломиї. Коломиї, яка милуватиме і зачаровуватиме усіх.
В середу, 22 червня, відбудуться громадські слухання із приводу облаштування меморіального єврейського кладовища, що на вулиці Чехова. Запрошуються усі мешканці міста, керівники підприємств та установ, представники міських та громадських організацій, політичних партій та засобів масової інформації. Середа, 22 червня, Народний дім, мала зала. Початок о 14 годині. Перші випускники в антикафе «Генеза» успішно завершилося навчання в школі громадянської журналістики. Молоді люди мали можливість вивчати ази цієї цікавої професії із жовтня минулого року.
Ірина Магас – випускниця школи громадянської журналістики при антикафе «Генеза». Дівчина пройшла всі етапи навчання, вивчала різні жанри та стилі цієї професії. Найбільше, каже, подобається писати про політику та проводити дослідження закритих тем.
Школа дала надзвичайно багато, вона мене навчила більш поглиблюватися в деякі нюанси роботи журналістської. Планую, напевно, більше імпонує мені це блогерство, воно чуть відрізняється від журналістики, але це більш моє, воно більш вільне для мене і немає таких обмежень, як в журналістів. Но роботу з людьми я ніколи не зупиняю і в цьому плані буду рухатись далі. Планую створення громадської організації в нашому місті і все для того, щоб змінювати наше місто на краще.
Олена Гелетюк теж хоче бути журналістом. Каже, вже раніше писала статті, але після проходження курсу робила б це по-інакшому. У школі навчилася багато чого цікавого і усвідомила, що пов'яже своє життя з цією професією.
Мене завжди тягнуло до чогось неординарного. І професія, де просто треба сидіти, або тобто є журналісти, які просто сидять. Мені подобалося от спілкування з людьми в першу чергу. Мені подобається знайомитися з новими людьми, пізнавати щось, цікавитися чимось. Я розумію, що журналіст має бути ерудованим і у всіх сферах компетентним. І тому я знаю, що в мене ще поки що цього немає, так як би хотілося. І тому я хотіла тут цього навчитися, здобути якомога більше. Я розуміла, що це досвід, знайомства, практика.
Учасниками школи були 24 особи, це переважно школярі та молоді люди. Сертифікати отримали 10 із них. Вони писали статті, опрацьовували різні жанри, створювали власні блоги. І хоча школа громадянської журналістики не дає повноцінної професійної освіти, але має стимулювати молоде покоління до активної діяльності у цій сфері, розповідає основний координатор школи громадянської журналістики Софія Надія Віконська.
Ми намагалися дати якісь такі конкретні кейси, як працювати. Працювати можна зараз дуже багатьма речами, та Facebook, YouTube, будь-які Речі, які доступні, просто вчили саме цього переважно школярів, які не знали, що їм робити. Вони хотіли, наприклад, є дуже багато стереотипів, хто такий журналіст, люди не знають насправді, хто це. Ми намагались показати, що таке журналіст, як він працює, що це не тільки говоряща голова, як переважно думають дівчата, коли хочуть вступати на журналістику. І ми так просто поставили собі за ціль, щоб люди, які відповідно хочуть поступати, щоб показати їм цю журналістику зсередини ще до цього. Це був такий перший момент. Ну а вже побічним ефектом ми сподівалися і частково досягли цього, що сама громадянська журналістика хоча б трішечки розвинулася саме в нашому місті, в місті Коломиї.
Усі учасники школи громадянської журналістики – активні люди, адже самі захотіли прийти і навчитися чогось нового. Вони ініціативні та перспективні, вважає викладач школи Наталія Сандецька.
Для мене швидкий і класний час, який я провела з дітьми, і навчаючи вчимося, я зрозуміла, що це працює в житті. Якось підбила власні підсумки, і я дуже сподіваюся, що ці люди, які сьогодні отримали сертифікати і навіть не отримали їх, їм цей досвід знадобиться в журналістиці, просто в професії, просто в житті. Але хочу відзначити, що це одні з кращих людей в Коломиї, молодих людей. Мені це дуже приємно, що молодь не обмежується тільки банальними речами, а хоче глибше, цікавіше, більше знати, більше спробувати. Я думаю, це буде дуже класний досвід.
Євген Гапич теж викладав у школі громадянської журналістики. Він вважає, нині 95% засобів масової інформації належать бізнесовим чи політичним структурам. Тому люди цієї професії не завжди можуть працювати об'єктивно та відкрито. Тому основна мета школи – підготувати незалежних журналістів.
Це є громадянська або громадська журналістика, де є, ми їх готували і готували як незалежних журналістів. Взагалі-то в перспективі було більше, це випуск навіть свого онлайн-видання, де би ці всі статті показувалися, висвітлювалися, і в подальшому вони могли би працювати і вже якби заробляти і плюс журналістською діяльністю собі. Ну, і, в принципі, все рівно непогано вийшло, і результати із 24 студентів, то 10 випускників, які отримали сертифікати, то це дуже добре. Чому не всі? Тому що ми чесно якби поступили. Хто справився з завданнями, той справився.
Випускники першої школи громадянської журналістики отримали сертифікати про проходження курсу при антикафе «Генеза». Окрім сертифікатів, книги з рук викладача школи Євгенія Гапича.
Те, про що я вас вчив, тобто є легший жанр, називається експерименти.
Тобто ви експериментуєте і потім пишете матеріал. Не журналістське розслідування, а трішки легше. Воно як журналістське розслідування, але в цій книжці дуже, не статті написані, а написано саме, як він кожного такий експеримент робив. Він у Львові всіх так дістав, що його впізнавали, він вже не міг просто перевтілюватися. Тому, я думаю, він поїхав в Київ і там працював.
Випускники школи наповнюють блог контент. До кінця літа, ймовірно, буде сформована друга школа. Викладачі попереджують, будуть ще більш вимогливі до її учасників.
Піснеспіви душі. Третій фестиваль церковних хорів відбувся в Палаці культури «Народний дім». Його вже традиційно організовує Коломийсько-Косівська єпархія Православної церкви Київського патріархату на чолі з владикою Юліаном Гаталою. Концерт духовної пісні дарують хористи з різних куточків нашого краю.
Радуйтеся, праведні в Господі, правим бо належить похвала.
Основна мета фестивалю «Піснеспіви душі» – це популяризація церковних пісень, щоб якомога більше людей залучити до участі в богослужіннях та співання в хорі, розповідає ініціатор проведення заходу єпископ Юліан Гатала.
Нам здається, це вдалося, тому що наш фестиваль зростає. Розпочинався він як абсолютно локальний, об'єднував спочатку 4 райони, тільки храми нашої єпархії, Української православної церкви Київського патріархату, але вже сьогодні він єднає 5 районів Прикарпаття. Сьогодні на цій сцені будуть виступати представники, тобто хори різних конфесій, і від цього радіє наше серце.
Хори, які брали участь у фестивалі «Піснеспіви душі», мінімум 100 разів в рік дають сольні концерти, прикрашуючи своїми голосами усі богослужіння та свята, які відбуваються не лише в церквах, а й поза ними, розповідає владика Юліан Гатала.
Ми інколи не знаємо їхніх імен, ми не знаємо, як вони виглядають, але вони справжні артисти. І тому сьогодні ми будемо зустрічати їх і аплодисментами, будемо підтримувати їх гучними оплесками, нашою спільною молитвою. І нехай цей вінок із цих піснеспівів, які сьогодні будуть лунати з цієї сцени, нехай він буде як наша спільна молитва. Нехай сьогоднішній наш фестиваль єднає нас усіх в одну велику християнську сім'ю. І щоб ця молитва, яка буде лунати з цієї сцени, Дійшла до престолу Всевишнього, він благословив кожного тут присутнього, кожного учасника і всю нашу Україну.
У залі Народного дому аншлаг. Багато коломиян та гостей міста прийшли переглянути цьогорічну програму фестивалю «Піснеспіви душі». На сцені виступи хорів із найвіддаленіших куточків нашого краю. Серед них і представники церковної громади села Шепіт Косівського району.
Духовна пісня, вона підносить всіх віруючих людей, які своїм церковним піснеспівом, це є свого роду молитва, якою ми молимося до Господа Бога. І особливо це є для сільських наших таких сіл, тому що всі ми у далеких віддалених селах живемо там, молимося, відправляється богослужіння. І дійсно той <clears throat> такий піднесений дух нашої молитви, нашого піснеспіву, він лине до Бога, але хочеться знати, знаєте, бути присутнім, брати участь у таких урочистостях трошки, тому що кожне дихання нехай хвалить Господа. І так говориться в одному такому псалмі, що співайте Богові нашому співайте. Тому дуже приємно спілкуватися з Богом, спілкуватися з людьми і брати участь у таких духовних церковних співах.
На Коломийщині провели теоретично-практичний семінар для працівників лісового господарства. Учасникам нагадали правила безпеки поведінки у форс-мажорних ситуаціях. Згодом кожен зміг спробувати попрацювати із новинками техніки німецької фірми «Штіль».
Пан Микола – майстер лісу шепарівського лісництва. У цій сфері вже понад 10 років, тому з технікою на «ти». Каже, на роботі користується бензопилами й іншою технікою фірми «Штіль». Вона дуже компактна та зручна, запевняє чоловік.
По поводу штілів у нас ніколи проблем не було. Прекрасне самі по роботі, обслуговування не дуже тяжко. Ну і дуже багато для нас все, що вона не має великої ваги багато. Дуже для людини, для спини це дуже добре.
Зараз випробовує новинки – бензопили МС-261 та МС-441.
Штілю йде удосконалення багато. Форма, одежа, техніка безпеки – це дуже-дуже велике значення.
Ці бензопили лише нещодавно з'явились на ринку. Вони більш потужні, а головне – безпечні.
Перша модель – це з функцією зупинки ланцюга, а друга з новітньою технологією – це з функцією Ентронік.
Такі семінари фірма «Штіль» проводить у всіх куточках України. Це чудова нагода поспілкуватись із людьми, які щодня користуються технікою. Вони можуть порадити, як зробити її ще кращою, каже регіональний представник компанії «Андреас Штіль» Олег Солодкий.
Наша компанія регулярно проводить такі семінари, адже в даному випадку зустрічаються безпосередньо ми від виробника і люди, які працюють в лісі. І при такому тісному діалозі легше почути, що потрібно споживачам в лісі.
З часом майстри звикають до своєї моделі бензопили, тому такий ознайомчий семінар дає можливість спробувати новинку у роботі та зрозуміти, що з кожним роком компанія «Андреас Штіль» вдосконалює свої вироби. Усе для комфорту покупців, каже директор магазину «Світ інструментів» Ігор Григорчук.
Це новинки, які випущені буквально кілька років тому і ще широко не використовуються в наших лісгоспах, але ми би хотіли, щоб їхня праця була легша, тому що ми знаємо, що праця лісорубів – це дуже важка праця, і компанія «Андреас Штіль» опікується, щоб зменшити нагрузку на людей.
Компанія «Андреас Штіль» – це німецька якість і надійність. Лише справжні господарі та професіонали обирають саме цю фірму. У Коломиї техніку «Штіль» можна придбати в офіційного дилера магазині «Світ інструментів».
Компанія «Андреас Штіль» – це є виробник номер один в світі по бензопилах і по іншій бензотехніці.
Чому варто обрати саме вашу продукцію?
Тому що Штіль.
І про спорт на завершення. В Івано-Франківську відбулися шахові змагання, присвячені 125-й річниці із дня народження Євгена Коновальця. Участь у них взяли понад 20 шахістів, серед них були і коломияни. Вони отримали чимало нагород та призів.
В обласному шахово-шашковому клубі відбулися шахові змагання, присвячені 125-й річниці з дня народження полковника армії УНР, першого голови ОУН Євгена Коновальця. Два десятки шахістів різного віку грали у швидкі та блискавичні шахи за швейцарською системою в 9 турів. В обох турнірах коломийські шахісти були серед фаворитів і вибороли чимало призових місць. Переможцями турніру зі швидких шахів зі 100% результатом 9 очок із 9 можливих став майстер ФІДЕ з Івано-Франківська Ігор Кобилянський. Друге місце посів кандидат у майстри спорту з Калуша Михайло Шахов. У нього 7,5 балів. 7 очок набрав кандидат у майстри спорту з Коломиї Роман Давимука та отримав бронзову нагороду. Четверте місце та перше місце серед юнаків зайняв ще один коломиянин, першорозрядник Роман Стефурак. Він набрав 5,5 очок. Ще два наші першорозрядники Юрій Хріновський і Тарас Стефурак набрали по 4,5 очок та посіли третє місце серед юнаків.
Переможцем бліц-турніру також став Ігор Кобилянський з результатом 8,5 очок із 9 можливих. 8 балів і друге місце здобув Роман Давимука. Третє місце, набравши 6 очок, посів Роман Стефурак. Друге і третє місце серед юнаків зайняли Тарас Стефурак і Юрій Хріновський. У них 5 і 4,5 очок відповідно. Також було визначено кращих юнаків за підсумками двох турнірів. Перше місце впевнено посів Роман Стефурак, а Тарас Стефурак став другим. Переможців і призерів відзначили медалями та цінними призами.
Сьогодні о 20-й годині в програмі «Прозора влада» будемо говорити про проблеми вояків АТО та співпрацю із волонтерами. Не пропустіть о 20-й «Прозора влада». Ще більше інформації є на сайті телеканалу НТК та звучить в ефірі Радіо Сяйво. Я прощаюся з вами до завтра. Гарного настрою та лише хороших новин. Побачимось.